Отже, сьогодні, щоб відродити надію на мир і рішення двох держав, я, як прем'єр, чітко заявляю: Британія офіційно визнає державу Палестина. Ми визнали державу Ізраїль понад сімдесят п'ять років тому як батьківщину єврейського народу. Сьогодні ми приєднуємось до ста п'ятдесяти плюс країн, що визнають Палестину, обіцяючи обом народам краще майбутнє. Перед зростаючим жахом на Близькому Сході ми діємо, щоб зберегти можливість миру і рішення двох держав. Це означає безпечний Ізраїль поруч із життєздатною палестинською державою. На даний момент у нас немає ні того, ні іншого. Майже два роки після варварських атак сьомого жовтня терористи Хамасу все ще утримують заручників. Нещодавні фото показують, що заручники страждають і виснажені. Хамас навіть відмовляється віддати всі тіла загиблих. Я зустрічався з британськими родинами заручників. Я бачу тортури, які вони терплять щодня, біль, що глибоко вражає серця людей в Ізраїлі та тут, у Британії. Заручників треба негайно звільнити, і ми не припинимо боротьбу за їх повернення додому. Будьмо відвертими. Хамас – це жорстока терористична організація. Наш заклик до справжнього рішення двох держав – повна протилежність їхньому ненависному баченню. Ми чітко розуміємо, це рішення не нагорода Хамасу, бо означає, що Хамас не матиме майбутнього чи ролі в уряді та безпеці. Тим часом штучна гуманітарна криза в Газі сягає нових глибин. Невпинні і посилені бомбардування Гази ізраїльським урядом, наступ останніх тижнів, голод і руйнування абсолютно неприпустимі. Десятки тисяч загинули, тисячі намагаючись здобути їжу та воду.
Ця смерть і руйнування жахають усіх нас. Це має припинитися. З діями Хамасу, ескалацією конфлікту із Ізраїлем та прискоренням будівництва поселень на західному березі надія на рішення двох держав згасає. Але ми не можемо дозволити цьому світлу згаснути. Тому ми будуємо консенсус з лідерами в регіоні та за його межами щодо наших рамок миру. Це практичний план об'єднання людей навколо спільного бачення та кроків, включно з реформою палестинської автономії, від перемир'я в Газі до переговорів про дві держави.